Для росіян. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував загадкову бавовну, яка дедалі частіше відбувається на московських болотах. В інтерв'ю мовнику ей бі сі News Дмитро Кулеба прямо не підтвердив причетність Києва до безпілотних нальотів на ворожу інфраструктуру, але зауважив, московитам варто час від часу усвідомлювати, світ поза телевізором виглядає геть не так, як його малює російська пропаганда. І реальність для росіян може виявитися набагато гіршою. А ще Дмитро Кулеба говорив про сценарії, в яких США не ухвалять фінансування для України. Наголосив, часу дедалі менше, але українці ладні воювати навіть лопатами.
People honestly have to understand one thing. Whatever the price of supporting Ukraine is now,
Люди повинні усвідомити одну річ: хоч якою була б ціна підтримки України зараз, ціна усунення хаосу в світі, якщо ми програємо, буде набагато, набагато вищою. І найдешевший спосіб підтримувати світовий лад – це надсилати зброю, а не власні війська. І Україна їх ніколи не просила. Що ж, час спливає, але не наша відданість і наше бажання захищати свою країну. І я до біса серйозно кажу, навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на кону для України стоїть її існування, існування усієї нації.
existence of this country.
І українські військові вже беруть лопати, але поки що не для ліквідації окупантів, а щоб підготувати місце для мінометних стрільб десь на Бахмутському напрямку.
Постріл. Максимально небезпечно. Лучше сидіти в норі, як кажуть. Але ж самі розумієте, коли робота є робота, треба бігти і стріляти. Тому робимо все максимально швидко. Пів хвилини, хвилина.
Бійці не мають сумнівів, дефіцит боєкомплекту негайно вплине на ситуацію на полі бою. І якщо Україна не може компенсувати цей брак самотужки, союзники мають прискоритися.
Якщо нічим буде стріляти, то це буде збільшена вірогідність того, що ми будемо втрачати наші позиції. Тому питання Б К – це дуже важливо.
Не просто важливий, а радше критичний рік для всієї історії. Про точку перелому, яку світ перейде у дві тисячі двадцять четвертому, каже міністр оборони Великої Британії. Грант Шапс наголосив, що Росія, Північна Корея та Іран намагаються співпрацювати у різних форматах, поки за цим усім спостерігає Китай. Казав, що нинішню ситуацію порівнюють із холодною війною часів ес ер ес ер.
Але навіть тоді дії супротивників можна було прогнозувати. Сучасна російсько-українська війна – це перевірка західного світу, і він має скласти цей іспит. Про підтримку України після повернення з Києва у британському парламенті говорив і прем'єр-міністр країни Ріші Сунак.
If our adversaries think that they can distract
Якщо наші противники думають, що можуть відволікти нас від допомоги Україні, загрожуючи міжнародній безпеці деінде, то вони глибоко помиляються. У п'ятницю я відвідав Київ, щоб зустрітися з президентом Зеленським і виступити в українському парламенті. Я передав послання від цієї палати до Верховної Ради, що ми будемо з Україною сьогодні, завтра і так довго, як це буде потрібно. Якщо Путін переможе в Україні, він не зупиниться на досягнутому, а інші агресори відчують себе сміливішими. Ось чому безпека України – це наша безпека. Ось чому Велика Британія не змінить свого курсу.
that we will stand with Ukraine today, tomorrow, and for as long as it takes.
А за тисячі кілометрів від Британії незмінним курсом ідуть тікток війська кадирівського Ахмату. Один із окупантів хотів детально зафільмувати палаючу машину з боєкомплектом. Її саме влучно поцілив український еф пі ві-дрон. Що ж, цей фінал був доволі очікуваним.
Грифон на Кубань на прийомі.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щонайменше десяток російських льотчиків загинули через збиття двох ворожих літаків. Про це заявив один із пропагандистських пабліків, який найімовірніше веде капітан Збройних сил Росії Ілля Туманов. За його словами, Україна не причетна до втрати літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, а підбило пташку їх власне П П О. Нагадаю, п'ятнадцятого січня наші повітряні сили знищили повітряний пункт управління супротивника Іл двадцять два та збили літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Головком Валерій Залужний підтвердив успішну спецоперацію Зе Ес У над Азовським морем. Чим вгатили по залізяччю, не інформують. Втім, у мережі поширюють думку, нібито «Петріот». Також втрати серед російських льотчиків прокоментував полковник запасу Зе Ес У Роман Світан.
Но если погибло, если оба экипажа погибли, так это больше примерно около трех десятков человек. На пятидесятом около полтора десятка. Это точно отминусовалось. И однозначно на Ил двадцать два, даже если он сел, там несколько членов экипажа точно будут отминусованы, так как достаточно серьезные боевые части у любой ракеты, которая бы не использовалась. Потому здесь надо увеличивать, ну, как минимум в полтора, может быть, и в два раза количество уничтоженного личного состава, и причем в больших погонах. Почему? Потому что это командные пункты, и один, и другой, один воздушный, второй наземный, где управляют в основном уровня полковника и генерала. Потому, я думаю, мы этот список еще увидим.
Окупанти посилюють штурм на Бахмутському напрямку. Відсіч ворогу дає сорок друга окрема механізована бригада. Екіпаж нищить ворога на танку Т шістдесят чотири. Про роботу танкістів дивіться в сюжеті від наших колег з Армія ТВ.
Дуже активні штурми зараз на Бахмутському напрямку, і сьогодні ми побудемо в гостях і подивимося, як працюють одні з тих людей, які стримують ці штурми, танкісти сорок другої окремої механізованої бригади.
Вогонь! Постріл!
Тут командир, значить.
Знаходиться рація.
Що, нам розповіли, що ось це бревно, і воно, ось саме бревно, дуже-дуже важливе, тому що старий аналоговий спосіб, як зробити так, щоб танк виїхав, коли він застряв, а він інколи застряє. Буває таке, бревно кладеться під гусениці його, і він вибуксовує. Отак от.
Один, один мінус тільки в ньому, що він розрахований по повітряних цілях стріляти більше. По наземних е- тут одну штучку треба переробити, і можна би було по наземних.
Що у вас у разі нештатної ситуації? Ви в танк ховаєтесь, а ми?
Правильно залазити на танк, має бути завжди три точки опори е, надійно, щоб це дивитись, е, грязюки не було, щоб не поскользнутися, тому що тут падіння завжди чревато якоюсь травмою. І е, постійно завжди дивитися уважно, куди стаєш, е, цей, ну, для того, щоб не, не впасти, не травмуватися.
Е, да, дуже важливо не послизнутися. На Т дев'яносто, наприклад, Т дев'яносто М, у них прям вони спеціальне покриття зробили, яке не слизьке на ньому, щоб ти не падав і не поскальзувався. А як нам пояснювали, що ти вилазиш на танк, не мішаєш міхводу, щоб йому було все видно, не чіпаєш руками антенну, бо будуть бити по рукам цією ж антеною. І загалом місткість Т шістдесят чотири від однієї до ста сорока п'яти людей. Там <laughs> залежить від креативу пазлом, як ви вже сядете і залізете туди. Ви механік водій, правильно? Так. Так, а ви?
Навідник.
Навідник і?
Командир.
Командир. Чим стріляєте, по кому зараз працюєте, де найбільше роботи?
Ну, в основному по живій силі зараз працюють.
Угу.
От, бо то недавно, ну, постійно вони контрнаступ роблять, там, то невеликими групами передвигаються, то ми їх відсікаємо.
Позавчора е, піхотинців теж йшли на штурм, колону розбили.
Ну, попали прямо в центр.
В епіцентр.
Ну, в центр їхньої групи.
Хорош.
Ну, тобто вже більше далі вони <laughs> не захотіли йти.
Як там говорили?
Як ти, Ром, казав?
Як сказав наш навідник,
Органи, які відповідають за рух, відсутні.
<laughs>
<laughs>
Тут командир.
По готовності, коли буде команда постріл.
Хто у вас ще зараз найбільше загрози? Це вже F P V-шки чи все ще артилерія?
Ну, я пі, артилерія.
Ко, і то, і то.
Ми в лісі стояли, то от, от такого от.
Сина артилерії.
Бувало, якщо довго на одному місці постоїш, то й прилітає в момент. У нас от прилетіло тому пару метрів, але осколки туди пішли.
Як у вас ситуація, прийом?
Тримаємося.
Поняв, плюс. Сидіть в укриттях, броніки, каски подівайте, прийом.
Цей танк зараз чекає вказівки на роботу, а по іншому екіпажу зараз е, саме в цей момент працює ворог, і командир постійно з ними на зв'язку.
А, по, на- по наших працюю, працюю, як прийняв.
Прийняв, плюс. Це якраз по нашій.
Поки доповіді про закінчення роботи по них ще не було, очікую.
Та я чую ці приходи, от тільки що ще один був.
Плюс, плюс.